Газку. Веселей, веселей. Газку, газку. Можна? Дивимося.
Да.
Добре, ще дивимося, ще дивимося. Вимикаємо. Ми зараз почали розчехлятися, у нас прозріння пішло. Прозріння.
Та це мені так треба кататися.
Їдем, їдем. Да, да, це вас так треба порозчехлять.
Вправо.
Не треба, але залиште.
Не треба.
Газку, там перешкоди стоять. Газку. Ми ж в лівій, а в лівій що? Значить газувати. Відпускаємо газ. Цей куди назад здає? Хер пойми.
Хай стоїть.
Дзеркало дивимося?
Да.
І ще дивимося?
Да.
І ще дивимося?
Да.
Пригальмовуємо, кому поступаємося. Добре.
Пішоходом і тим, хто зліва.
Справа немає пішоходів, зліва теж немає.
Немає.
Затягуємо, плавненько заводимо в свою траєкторію. Зліва машини, посрать на них. Справа що там?
Нема, нема нікого.
Немає людей? На людей важливіше. Ще раз глянути людей.
Не, не можна.
Можна? Добре. І лівий покажчик. Підрівнятися, підвести мордочку лівіше. Можна всунутись?
Я б не сунула. Ну, та ми вже це зробили, да.
Та ми вже це зробили. Тож погнали і вимикаємо. І подякуємо йому. І погнали. Тільки на іспиті можете вголос сказати «дякую». І вас почує автомобільний бог, в карму плюсик зарахується. Зліва справа. Він не наш, що він там втиче стоїть?
Стоїть поки що.
Проїжджаємо. Когось видивляється, бабуську он при- приглянув, да?
Да.
Розберіться, хто що робить, що вони будуть далі робити і нахіра вони то роблять. Машини, люди, собаки, діти, бабки, велосипеди, все, що вас може перетнути вашу траєкторію, вам цікаво. Ясно?
Угу.
Ви просто видивляєтесь, хто, що, куди, чого. І аби вони не в нас. Ясно? Ми ліворуч на перехресті. Пріоритет.
У нас головна.
Кому?
Пішоходом, трамваєм, попутним і зустрічним.
Добре, добре. Пішоходи будуть?
Ну ось.
Дівчинка мимо йде, дівчинка мимо йде.
Мимо йде. Значить, ми приїжджаємо.
Наступних не буде?
Нема.
Добре.
Нема.
Попутнього не буде трамваю?
Не, немає.
Добре, що там зустрічний?
А зустрічний їде.
Добре, ми на перших трамвайних його почекаємо, рівненько стоячи. Плавненько зупинились, наш е, напрямок отак от рівненько.
Угу.
Да?
Угу.
Наступний трамвай зупиниться, не зупиниться?
Зупинився.
Погнали? Зустрічка далеко. Лівих контролюємо. Лівих контролюємо.
Ні.
Зустрічка далеко, да?
Да.
Всерединку цілимося. Підгазовувати не треба, не треба. Зустрічка далеко. Людей не буде зліва справа. Рівняємося і людей проглядаємо ще. Немає?
Угу. Нема.
Рівняємося, рівняємося. Ой, поганенько підрівнялися. Ось ми підрівнялися. Погнали. І праворуч на перехресті. Тож, так, і дзеркало.
Правий поки.
Великів шукаємо. І раз їх немає, можна діагоналічку брати.
Нема. Да.
Дзеркало подивляємося і підгазовуємо трішки, підгазовуємо, підгазовуємо. Дзеркало і вперед, дзеркало і вперед. Це ще одне перелаштування, тут смуга подвійна.
Угу.
Підтягуємо, підтягуємо. Що там? Був жовтий, став червоний. У нас зелена стрілка, так?
Вони, а стрілочка, да.
Що там зліва? Маршрутки немає? Так поїхали, нас ще прикривають, да, трішки?
Немає. Да.
Так поїхали. Закручуємо, закручуємо вправо.
Поїхали.
Добре, зайшли, підрівнялися. <coughs> Лівий покажчик. <coughs> Ще не можна. А зараз можна? Дайте газ гарний.
Можна.
І вимикаємо. І набираємо, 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 набираємо з потоком, з потоком. О, але не більше п'ятдесяти.
Добре?
О.
На перехресті праворуч, показчик не трогать. Пальці туди не сунуть. Табличка оця чортова.
Усенка.
І включаємо напроти. І плавно зміщуємося через дзеркало.
А тут суцільна.
Підтягуємо, підтягуємо, але ми там перелаштуємося. Підтягуємо. Ну їдемо, їдемо. Їдемо! Дзеркало! Вперед! Дзеркало! Вперед! Не думайте, робіть. Ми ж вправо тягнемося, значить дзеркало дивитись, правильно?
Да. Да.
Пригальмувати, закрутити, закрутити. Лівий показчик відразу включаємо, тягнемо.
О.
Можна? Він нас пускає вже?
Да. Да.
Проїдемо? Ну так звалюємо звідси.
Да.
І погнали газку, вимикаємо показчик, їдемо далі рівненько. Пріоритет який?
Ех, на світлофор.
Кому?
Е, та нікому. А.
Через скільки поїдемо?
Зараз, чекайте, бо не бачу. двадцять секунд.
І всередині смуги, всередині смуги весь час тримаємо. Добре. Хоч у нас і повний пріоритет, і у нас буде зелений, ми повинні все рівно глянути по сторонам.